Добрий день, мої шановні глядачі! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні хочу з вами поділитись своїми результатами. дев'ятнадцятого лютого ми з вами сіяли насіннячко. Сіяли насіння квітів, а також насіння базиліку. І я хочу вам показати, які на сьогодні, на двадцять четверте лютого, у мене результати. Сіяли ось отакий базилік. Ось, як ви бачите, ось отак виглядають сходи базиліку фіолетового. От. І ще і моє насіння було. Не знаю, видно вам. Ото біле, то не зважайте, то нічого там страшного, то прилипли насіннячка, бо, як ви бачили, я намочувала в перекисі водню насіння базиліку, мене ще й дівчата питали, а як же ж ви його будете сіяти, воно робиться липке, клейке, наче як із крохмалом. Да, дійсно, насіння замочене базиліку робиться дуже клейке, таке як ото льон набувший, так, і, і ці насіння базиліку. Але я зубочисткою, як ви бачите, он, ну, де дві насінинки, де по одній, розклала отак по поверхні, і койде причепилося паперова ця серветка. І ото, ото білі плямки, то паперова серветка. Ну, коротше, ви бачите, зійшов гарно базилік, деякі ще тільки сходи, деякий вже ось отакий. Тут в цьому лоточку ось вже навіть листочки розпрямилися. І койде он він зелений, фіолетовий, е, он, бачите, був фіолетовий, а стає зеленим, а потім він знов стане фіолетовим. Коли виходить з семядольки, він он фіолетовий, он листочки. Потім він зеленішає, ось бачите, фіолетовий. Потім він зеленішає, а потім він знову, вже коли виросте, знову буде фіолетовим. Отака у нього властивість. Отакий. Купляла насіння в Аврорі за чотири гривні оцей пакет. І ось такі результати. Також там було ще й моє зібране насіння з власного базиліку. Далі, ромашка Crazy Daisy. Ромашка Crazy Daisy. Також все дев'ятнадцятого лютого сіялось. Отака у мене залишилось насіння. У мене там уже є розпікірована ромашечка.
Як ви бачите, не знаю, як вам ось приближу, бачите, вон петельки. Вони ще зовсім не розпрямились, але вон уже скрізь петельки. Тобто насіння вже проросло. От. дев'ятнадцятого ввечері, десь у п'ятій годині вечора я сіяла. І зараз також п'ята година вечора. Тобто пройшло, е, виходить у нас п'ята доба. І от на п'яту добу оце так виглядає, крючечки. Далі лунарію ми сіяли. Лунарія ще тільки набухли насіння, а проростів немає. Далі вербена, отака суміш гібридна. Також дуже гарно набухло насіння, але проростів ще немає. Ну, газанія отаке. Сонячне сяйво еф один. Також в Аврорі купляла я насіння, не в Аврорі, вибачаюсь, в іншому, в іншому магазині. В Аврорі також є отаке насіння, але це я брала в іншому. Е, так, ось таке має насіння, вже не насіння, вже рослинки. Отака газанія у мене вийшла з оцих двох пакетиків. Це я сюди посіяла два пакетика, також намочувала в перекисі, дев'ятнадцятого лютого сіялась. І ось, як ви бачите, отак виглядає. Бо перша моя газанія з власного насіння дуже гарно виросла, навіть уже був третій справжній листочок. Потім вона вся побуріла і вся пропала. Тож висіяла знов. Так, леатрис. Леатрис, отака суміш, поки що нема нічого, ніяких сходів. Далі висівала я е, дільфініум, отаких суміші дві, насіння України і Велес, тут Тихий океан, а тут просто багаторічна суміш. Е, насіння гарно набухло, але ще сходів немає. От. Оце такі хотіла вам показати результати. Також ще хочу сказати за невдачу цьогорічню. От за невдачу. Сіяла я, мене дівчата питали, всі бачили, Аренарія Монтана. В минулому році я виростила дві рослини, зуміла виростити до квітника, висадила в квітник, но таке спекотне літо і вони загинули, немає. В цьому році знову взяла насіння, Лідоагро, мені дуже подобається насіння, але, але написано, що годне насіння до дванадцятого двадцять шостого року, як ви бачите. От. Але ж, Що я не робила? І в перекисі було замочене насіння, і стратифікацію проходило, і на теплі, і, як ви бачите, ну я не знаю, насіння, мабуть, вам зовсім не буде видно. А може трохи буде видно, вон воно, бачите, чорненькі, такі малесенькі. Не одна насінина не проросла. Оце така невдача. Також ще можу показати, е, ромашка Crazy Daisy була. Була Crazy Daisy у мене, тільки просрочене насіння до двадцять другого року, воно не зійшло. І також отакий Арктотікс. Я вирощувала такий Арктотікс, він гарно сходив, ріс, у мене був він, вставлю вам фото. Ну, а оце завалявся, я не знаю, яким чином, десь завалявся у мене пакетик, я його не висіяла, як ви, не знаю, видно вам, не видно, він до двадцять другого року, срок е, дії його, цього насіння, годності, і він у мене також не проріс. Оце такі, поки, поки в цьому році, оце такі в мене невдачі. От, ото газанія в мене вся пропала, а портулаку ще в мене одна єдина рослиночка з усього лотка залишилась, також він пропав. От, і оце не зійшла, оце аренарія і арктотіс не зійшов. От, оце такі. Також я вам казала в минулому відео, що я буду підживлювати рослинки. Вчора я підживлювала всі свої висаджені, ну тобто розпікіровані рослинки, отаким добривом. З великим вмістом, е, з великим вмістом фосфору. Отак. З великим вмістом фосфору. Тут ось бачите, десять азоту, п'ятдесят чотири фосфору і десять калію. От тут написано бутонізація, ну тобто, коли на наших рослинах, на наших овочах починають зав'язуватися е, плоди, то тоді можна використовувати таке. І ось на початку, от я тільки пересадила, ну як не тільки, деякі раніше, деякі пізніше. Ну, коли ви вже бачите, що рослинка вже після пікіровки прижилася, прирослася, вже з нею все добре, то тоді робимо підживлення отаким. Буду я робити таку підживку ще одну, ще одну, через днів п'ять. Через днів п'ять буду ще одну таку підживку робити. А потім уже я буду використовувати е, добриво вже для розсади із більшим вмістом е, азоту. Це для того, щоб наросла гарна коренева. Буде гарний корінь, тоді буде гарне живлення і тоді буде наша рослинка міцна і гарно рости, а в подальшому гарно квітнути. Так, ну а тепер е, пробіжуся і покажу вам, як завжди, свої рослиночки, як вони виглядають на сьогоднішній день.
Ось на підвіконні мої рослинки, які були майже найперші розсаджені. Отак виглядає блискуча шавлія, біла. Ось отакі рослинки. Отак вона вже підросла. Далі тут у стаканчиках є катарантуси, це аргерантемум живець, ну а цей загинув. Ось, бачите, катарантуси отак виглядають на сьогодні. Висівалися вони двадцять, ой, тринадцятого чи ні, дванадцятого, дванадцятого лютого висівалися оці катарантуси, не лютого, боже, що я розказую. Висівалися дванадцятого січня оці катарантуси. Ну і на сьогодні другого лютого вони були розсаджені. другого лютого були пересаджені із лоточка по, тако, по касетам. Тут ось в касетах є у мене катарантус, а також є петунія. Там, де пропав катарантус після пикіровки, я посадила петунії. То отак виглядає на сьогодні оце катарантус і тако йде петунії. Тут отак виглядає віола рококо. От. Далі, далі тут у мене петунія ампельна. Отак на сьогодні. Щось вона у мене тупенько, тугенько росте. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, поки отака. Вона різна. Тут суміші, то і вона там одна більша, одна менша, в одній довгеньке листя, в одній кругленьке листя. Ну, не знаю. Ну, як ви бачите, тут у мене ось отака підсвітка, лампа через усе підвіконня. От. Вмикається вона десь пів дев'ятого, в дев'ять. І виключаю я інколи навіть десь у дванадцять в час ночі. Тобто отака у мене підсвітка тут. Оце це стоять на вкорінені листочки фіалки. Зараз вам покажу, що тут уже деякі дали діток фіалки. Бачите, вон малята вже є, листочки дали вон своїх діток. А деякі ще тільки недавно ставила. От. Зараз, зараз підождіть. Ось, мабуть, вкорінюються, бо непогано виглядають. А тут ось не бачила, це, бачите, відкрила і побачила, що так ось он уже один листочок дав дітку. Бачите? То, то вже якби будуть фіалочки. Отак.
Ну, а отут в стелажі, це тут мої оці ж посіви стоять, ото я вам показувала. Це дві рослинки вербени бонарської на сьогодні так виглядають. Ще не розсадила, дівчата, до цих пір примулу і гвоздику трав'янку, гвоздика трав'янка, гвоздика е, периста. Ну, отак виглядає туя з насіння. Ну, а там, дівчата, висадила всю лаванду і кинула просто під стелаж, думаю, потім буду використовувати всю коробочку. І як ви бачите, видно, якесь насіння не проросло, а тепер проросло. Вона витягнута, бо не бачила її, вона під стелажом, оця коробочка була, потягнулася, треба її також висадити в скляночки, заглубити, бо та ж теж така була тоненька. Бачите, лаванда має здатність сильно витягуватись. Ну, от, треба буде пересадити. Далі тут у мене оце геліотроп. Геліотроп оце так виглядає. От, також він сіявся дванадцятого січня. Це м, бегонія бадабум із гранул. Це із власного насіння, он, бачите, вже хлорози, йому тісно. Ну, думаю, що завтра я вже займуся цими рослинами. Тут ось отак виглядає також петунія, он розсаджена. Далі оце ротико, ротики карликові, і тут маргаритка трошки. Далі тут, там ще он петунія трохи, отака не розсаджена, та, що була мілка, я її залишила, вона потихеньку он підростає. Тут розсаджена гвоздика китайська. Ну, а тут ось оце е, маргаритка, оце ось маргаритка, оце лоточок, бачите? А це ось петунії. Петунії. Ну, а тут ось також маргаритка у стаканчиках. От. Ну, ось такі справи. От. Зараз піду ще покажу. У цьому стелажі алісум скельний. Ось. Далі колеуси. Бачите, вже деякі мають якесь забарвлення, з'являється у них. Он, різне. Ну, ще вони малючки. Ну, а далі тут у мене дільфініум багаторічний суміш.
Високий. Ось так підростає потихеньку, бачите? Отакий дельфініум. Ну, а далі тут у мене оце лобелія. Ось у стаканчиками такими кучками лобелія. Ось. Тут також ще е, геліотроп ось з краєчку. Ну, розпихую, куди бачу стаканчики. Далі оце обрієта. Ось обрієта. Ось отак виглядає обрієта у стаканчиках. Далі оце алісум. Самий звичайний алісум, пахучий суміш. Потім отут розсаджена вербена. Вербена ампельна з власного насіння. Отак ось. Так виглядає. Ну і тут ще ось лобелія. Тут ось гвоздика китайська. Є махрова, є проста. Далі тут у мене також ще геліотроп є. І є ось ромашка Crazy Daisy, та, що раніше була посіяна. Бачите, ромашка така. От у стаканчиках ромашка Crazy Daisy. Тут ось арабіс є багаторічний. Ну і також тут ось е, лаванда. Оце отак виглядає лаванда розсаджена. Ось. Ну, а далі віола Ультіма. Віолка Ультіма. Дуже гарна. От. Ну і на самій верхній поличці у мене тут також ось лаванда і е, гравілат. Тут махрова китайська гвоздика. Тут остеосперму у стаканчиках. І далі оце теж гравілат. Гравілат. І там он гравілат. Ну, а далі також он лобелія. А ще заживцьовані іде он сурфінія і аргірантемуми. Ну, ось такі справи в мене на сьогодні. Щиро всім дякую, хто дивиться мене, хто ставить мені вподобайки, хто пише дуже гарні душевні коментарі. Дякую вам безмежно за вашу таку щиру підтримку.
Е, дякую всім, всім, всім. Кого цікавить тема рослин, квітів, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, не шкодуйте вподобайки, заходьте в коментарі. Ваша квіточка якась, чи смайлик, чи сердечко в коментарях дуже гарно впливає на канал. Дорогенькі мої, ще раз вам всім дякую. Бажаю вам здоров'я, успіхів, натхнення, благополуччя, ангела-охоронця кожному і кожній. А ще не забуваємо дякувати нашим захисникам і захисницям за кожний день, за кожну хвилину прожиту нами. Не забуваємо їм кланятись, дякувати, підтримувати і допомагати. Наша допомога їм сильно-сильно дуже необхідна. Дорогенькі мої, дякую вам, миру всім нам, до нових зустрічей!